В Івано-Франківській обласній науковій бібліотеці імені Івана Франка презентували навчальний посібник «Міжнародний туризм». Видання адресоване слухачам магістратури спеціальності туризмознавство, науковцям, студентам вищих навчальних закладів.
Потреба у цьому виданні була зумовлена тим, що Міністерство освіти і науки України не так давно затвердило освітню професійну програму підготовки магістра за спеціальністю туризмознавство, і, власне, підручника як такого в освітньому просторі загалом України не було. І от, власне, за років 3 підготовки ми зробили цей підручник, в основу його лягло дуже багато матеріалів.
У посібнику розглянуто міжнародний туризм як соціокультурний феномен та окрема галузь світової економіки. На його сторінках можна почерпнути багато інформації про становлення та діяльність міжнародних туристичних організацій.
Ми намагалися сконцентрувати увагу студентів, викладачів, всіх тих, кому буде цікаво вивчати міжнародний туризм, ну, насамперед, в розумінні того, що означає міжнародний туризм, що ми розуміємо під цим поняттям, які міжнародні громадські, державні, недержавні організації впливають на розвиток міжнародного туризму, які чинники розвитку міжнародного туризму існують на сьогодні.
Унікальність видання в тому, що тут опубліковані статистичні показники сфери туризму за останні 2 роки та матеріали, які досі були доступні лише в англомовних джерелах. Детально ознайомитись з навчальним посібником наразі можна в обласній науковій бібліотеці імені Івана Франка та у студентській бібліотеці Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Згодом, обіцяють автори, посібники надійдуть і в інші навчальні заклади, де вивчають туризмознавчі спеціальності.